Коротше, опять поліція підійшла і щось там не можу поняти, каже, опустіть вікно. <laughs> Я стою, хлопці, все нормально.
Ви стоїте з порушенням.
Да.
Ближче десяти метрів е, при виїзді з прилеглої території. Ваше посвідчення водія реєстраційні.
Прикол тянете чи що?
А?
Прикол тянете чи що?
Ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Коротше, ще один екіпаж.
Пустіть хоч трошки вікно, щоб я вас чув.
Ви що, зговорилися чи що? Одних, одних зняв, скинув в інтернет, другі під'їхали.
Ви знімайте, я ж не забороняю вам.
Хлопці, ну. Ну.
Будь ласка, ваше посвідчення водія реєстраційне транспорт.
Тратите свій. Я тільки що пред'являв хлопцям з Т Ц К облікові і тому подобне.
Я, шановний, я представлюся. Управління патрульної поліції у Вінницькій області, капрал поліції Штуковецький Роман Васильович. Ви
Я стою на поломаній машині. Я стою біля воріт, біля свого складу. Ви підійшли.
Я розумію, пане водій, з порушенням правил дорожнього руху стоїте. Ваше посвідчення водія.
Яке з порушенням? Ось до, ось до бачите ворота. Це заїзд в територію.
Так, я дуже радий.
Це заїзд в територію. Я маю право стояти біля свого заїзду в територію.
Ось все, виїзд з прилеглої території, десять метрів. Ваше посвідчення водія.
Я стою біля воріт.
Ваше посвідчення водія реєстраційне, будь ласка.
Хлопці, не займайтесь фігньою, я вас прошу.
Так ви, ви порушили правила дорожнього руху, будь ласка.